Всім привіт! Продовжуємо вбивати орків. Так, міст. І нам дали паладинів, окей.
Как там старик обычно говорил? Ученик, помассируй мне пятки.
А, це ми чули.
Ученик, вылей мой горшок.
Нічого собі паладин дорогий.
Да нет, вроде не так.
Давайте зробимо тоді. Ось так, ось так. Непреривно. Так, мені цікаво, якщо тут барикади побудувати,
Это будет здорово.
вони всі будуть бігти туди? А тут є якась полосочка, яка літає, да? Показує маршрут. Ось. Ага. По ідеї, вони всі підуть сюди. А ось тут ми їх вже будемо зустрічати. Я сподіваюся, це спрацює.
Кого подстрелить? Готов выполнить приказ. Мне готов выполнить приказ. Подстрелить. Кого подстрелить? Готов выполнить приказ.
Дайте я пройду.
Готов служить.
Они в восточном зале.
Так, ось барикади, і що? Ні, начебто не ламають, а просто...
Мило.
Так, сподіваюсь. А де тут воно?
Мило. Тут будет нужна уборка.
Дайте я... Все чудово, барикади не ламають.
Это было весело.
А якщо я ставлю це на всю довжину, то начебто на всю.
Нічого собі, це вони. Ага, і дрібнота сюди йде. Все супер. Зброя сама чому знову перемикається?
Тебе в морду! Вот так!
Прикольно його знесло. О, огри. Прицілююсь і погнав навалювати. Диви, огри як танка запустили. А за ним стрільці. Собака встиг мене оглушити. Ну, судячи по міні-карті, да, вони цей. Вони дійсно барикади не ламають. От собака. А можна мене якось? Дякую.
И как я вам теперь? Моей жизни.
Так, тепер що? Давайте продовжувати тоді. Забудовуємо цей прохід повністю.
Эта штука мне нравится.
Погнали? Ні.
Погоди.
Я сподіваюся, що дійсно все. А це погано.
Альянс победит врага, так как мы боремся за правое дело.
А ось літуни це дуже погано.
Число орков велико, но у них нет цели и нет лидеров.
Та ось як ми заграли, да?
Что до тебя дошло. Орки теперь мои люди, и они беспрекословно подчиняются мне.
А куди вони летять? Там що, якийсь прохід є? Ні, стояти. А куди вони летять? А! Твою дивізію, як це відбивати? Да? Уявляєте?
Яка фігня виявляється. Ні, так діло не буде. Дайте я. А тут що, тут стрільці? Серйозно? А, тут стрільці відреагували. Чудово, тоді.
Готов служить. Служу Альянсу.
Якби ще зброя не перемикалась. Так, тоді що, я літунів беру на себе? Ну, тут, звісно, їх і пачка. Так, швидше. Зараза. Так, ну ті, що знизу біжать, начебто все ок. Там же і стрільців, і пасток. Так, всього вистачає. Треба тоді поставити якось сюди, щоб вони
Жду приказаний.
трішки літаючих збивали.
Опыт прибыть. Готов служить.
А вони всіх збивають.
Служу Альянсу.
Ди, падлюки, вони низько летять, щоб їх не збивали. Хитрі морди. Нічого. Я теж не перший день тут орків вбиваю.
Жду приказаний. Служу Альянсу. Готов служить. Жду приказаний.
Так, їх треба сюди, щоб...
Укажите мне цель. Готов служить. Служу Альянсу. Готов служить.
Чисто проти літунів. Все, я тоді можу спокійно бути тут, відбивати основні хвилі. А літунів спершу по центру будуть вбивати, а потім вже хто залишиться. Та чому зброя перемикається?
Они повсюду.
Глянь на нього.
Тебя, старик.
Кого подстрелить? Кого подстрелить? Укажите мне цель.
Так, побігли сюди. Твою дивізію. Ну, давай. Бачимо, наскільки ти стійкий до яду. Постій там трішки. А, і все? А я то гадав. На стелю стан. Тут нема такого. А, до речі, я можу ще стрільців ставити, серйозно? Давайте. А, максимум, все не можу. Ой, як багато літунів. Що, хлопці, допомогти? Так трішки підлікувався.
Готов заниматься этим весь день!
Бляха-муха, огр сюди дійшов.
У меня для вас небольшой сюрпризик.
Не дуже гарно. <coughs> Так.
Как насчет пощекотать пальчики?
Так, шипи оце все. А тут треба, до речі, все замінувати повністю. Тут же один прохід.
От этого может остаться шрамик. Иногда я даже жалею орков. Ну, понарошку.
Так, на всяк випадок укріпляю, щоб потім не виявилось якогось такогось.
Вуаля!
Погнали. Ну, звичайно, орки та орки з щитами мені все рівно. Чудово справляються пастки і стрільці. Так, огри це вже більш цікаво.
Это кишки.
Не дійшов. Ну і це не дійде. Ой-ой-ой. Ти чого це на мене йдеш? Ти чого на мене йдеш? Я не знаю, що воно робить, але він, мабуть, мазохіст. Тю. Ну, мені то що. Так, а тут давайте сповільнимо їх всіх. Твою дивізію.
А как насчет такого?
Вони барикади пробили. Це не дуже добре. Серйозно? З того боку пройшов? Багато він зніс. А, він майже. А, дійшов, нічого собі, тут п'ятеро лежать. Ой, жесть, жесть, жесть. Так, швиденько. Та бляха-муха, не перемикайся. Ну, принаймні пастки вони не знищують. Так, ну цих я стримаю тут в болотах. Головне, щоб той фронт витримав. Два огра підряд не дуже добре. Гаразд, побігли. Ну подивіться, а? Тебе сюди хто запрошував? Що це падає? Це літунів збивають? Твою дивізію ще один. А, він і мене з кільця водночас.
Они повсюду!
Фух. Так, ми змогли це зробити. Ой, ще 5 черепків. Приємно, приємно. Ха, приманка. Чучело.
Итак, орки пляшут под дамочкину штуковину, которая заставляет их плясать. Но и у меня они попляшут. И этот танец с моим посохом станет для них последним.
Так, ну тут якось дуже багато всяких шляхів. Але по ідеї за допомогою барикад. А вони ж і так можуть пройти. Жахіття, як незручно. Незручно взагалі. Давайте тоді якось просто ділити на двоє. Ну да. <clears throat> Тут насправді багато чого такого є. А, їх в теорії можна направити всіх в одну. Оце в теорії.
Эта штука мне нравится.
І вони типу йдуть ліворуч. Так само можна зробити і тут. Ага.
Кого подстрелить? Готов выполнить, готов служить.
Ну, в теорії викликати до стобіса грошей на барикади. Як же ж їх до стобіса, та? А? Ну да, виходить проблема те, що барикади тих не вбиває. А тільки змінює напрям.
Ну, як мінімум, якусь смолу. Оце так, як мінімум. Зброя сама перемикається знову. Звідки? Звідти. А, бляха-мух, там ж нема барикад. Погано. Погано. Треба в вузькому проході їх всіх зібрати. Бляха-муха, як же ж їх багато. Так, ну є ще один вузький прохід тут. Зараз я їх якось докупи, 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 докупи. Твою дивізію, ледве-ледве. Так, швиденько, барикади починаємо. Це не діло. Раз, два.
О, это классная вещь.
Ты собираешься сражаться с моей ордой до конца своих дней? Почему?
О, пожалуйста, не надо больше орков, ты вертиголос, не надо меня убивать!
Смело, но глупо. Ты еще пожалеешь и будешь молить меня о пощаде.
Серйозно?
О, какие
Вони що, ваншотують з кільців?
Твой жалкий альянс знал обо мне много лет назад. Я тоже была когда-то в альянсе.
А що коїться? З арбалетчиками. Ну, один бік аля я завалив, а другий вже туди прибіг. Що прикажете робити? Та не переключайся ти! Ще зброя перемикається, як незрозуміло що. <clears throat> Ну, зараз мене вистачає на барикади, але з такими товпами я навіть не знаю, чи це допоможе.
О, это классная вещь.
1700 залишилось. Та тут парочку стрільців тільки є.
Готов выполнить приказ.
Ось типу зроблю їх п'ятеро.
Укажите мне цель.
І все.
Я такой умный и обаятельный.
Давайте спробуємо. Буду танкувати, виходить. О, я почув цей вой. Та ні, це м'ясо. Це просто м'ясо. Ви подивіться, скільки тут цих... Тут мисливців четверо. Арбалетчиків. Та як вчасно зброя перемикається? В орків є ці? Айтишники, програмісти, да?
Я устанавливаю правила.
Ну, понижати складність не в наших правилах. А ось щось покращити, те, що я можу покращити? Дешевше. Не треба перезаряджатись. Не знаю навіть, що краще. Паладини. Ну, гаразд, давайте наступного разу подумаємо. Щось вже туди, тут треба трішки напрягатись. А там ще... А, так тут залишилось 7. Нічого собі. Ну окей. Дякую тоді за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ваша активність важлива для мене. Ви знаєте, ваша активність – це <laughs> моя мотивація. Може, паладинів все-таки.
Ну, подумаємо. Бажаю вам всього найкращого і, звісно, успіхів.